Це чорниця. А ось це брусниця. Ось брусниця. Бачите, як вона росте. А це чорниця. Як дві сестрички. Завжди поруч. Яка краса. Дивіться. Який мох прикольний. Робота йде у мене потрошку. А тут, де не можу взяти, беру руками. Де маленький кущик, добираю руками, щоб не вирвати його. Де більший кущик, беру на гребінку. У нас ще от все це дуже надзвичайно корисна ягода. Дуже надзвичайно корисна. І от приїжджали раніше до війни, я знаю, сюди в Житомирську область, ну, Волинь там, звичайно, Рівенщина, там, де великі ягодники. І люди цілими днями просто як на роботу йдуть зранку до вечора на ягоду, то приїжджали фури із... Вон, дивіться, якийсь дерев'яний у мене вскочив. То виходь. Як його достати? Дивися ти. Ну, ви зрозуміли мене, що покласти йому листочок, хай залізе, його викину. Ну, залазь. Ну, хочу що сказати. Що приїжджали фури із Польщі і робили закупку оцеї ягоди. Тому що ягода надзвичайно корисна. І фармацевтичні компанії Польщі давно вже це зрозуміли і роблять якісь ліки для свого народу. У нас це все ще на, ну, просто поїсти там, як десертна ягода. І там на рівні народної медицини це все. Тобто немає в нас такого, щоб ми розуміли цінність того, що в нас є у природі, і це використовували для зміцнення свого імунітету і для загальної картини в цілому.
От. Ну, так само, як і бузина. У нас закуповують на Польщу її. Уже навіть деякі фермери у нас позасаджували гектари бузини, тому що з неї дуже прилічний такий заробіток, ніж із інших культур. Вот. Тому треба думати на рівні держави, певне, Міністерства охорони здоров'я про те, як можна використати той ресурс природній, який ми маємо, для того, щоб зміцнити здоров'я своєї нації. От. Будемо думати, що в перспективі, коли ми йдемо до Євросоюзу, у нас також уже це все питання буде стояти для того, щоб зміцнювати здоров'я тих поколінь, які виживуть, залишаться, тому що Україна має жити, має розвиватися і має бути на рівні з іншими націями в світі. Моя думка така, яка ваша, пишіть мені, порозсуждаємо, пороздумуємо на цю тему. Ой, який прекрасний ліс, ну просто нема слів, гляньте. Чистий, тихий. Нема цих зарослів, порослів, гляньте, просто краса. Ягідки. Жалко їх рвати на грібінку, тому що вирветься кущ. Їх і так тут мало тих кущів. О, єдиний недостаток того, що комахи. Звичайно, комахи хочуть покусати. І ще дуже, дуже великий ризик є те, що можуть впасти кліщі. А він як вкусить, добре, якщо він не заразний. Частіше всього зараз вони переносять таку паличку, як борелії. Потім дуже після нього, якщо не... Ось результат наш. Ми 2 години пробули. Це чоловік руками назбирав. А це я нагребла на гребенку. От, ось такі руки. Ось і гребенка грязна. Ну, в общем, мою треба ще перебирати. Його теж трошки, але вона, звісно, і крупніша, і значно чистіша. Такий результат нашого походу до лісу. Ну що, друзі дорогі, привіт вам. Ось покажу цей ліс. Трошки ми назбирали з чоловіком.
Ой, я втомилася, руки. Бачите, які від ягід. Але такий приємний відпочинок, поєднаний із працею, да, можна сказати. У мене є трошки остеохондроз і проблеми з серцем, тому мені оце нахилятися, дихати цим повітрям дуже-дуже корисно. Так що я дуже сьогодні, можна сказати, просто кайфанула.
Люблю тебя, но нету сил тебе всегда во всем быть верным. Прости меня, опять прости. Я знаю, ты, лишь ты предвечный, даришь покой и дивный свет. Я так хочу
Зараз пройдуся з вами до джерела. Тут стежечка. Люди ходять до джерела по джерельну воду. Йдемо туди, подивимося джерело. Клас. Трава, дивіться, яка, птички співають. Там джерельна вода. Природа. Красота. Ліс і в лісі джерело. Ось вже прийшли. Ось.
Тут було джерело і тут брали воду. Зараз щось ні кружок немає, дерев, нічого, ні відер немає. Набрати нема чим. Війна настала і все занепастилося. А так вода, дивіться, яка, і дуже сів рівень води. Певне, джерело десь пішло. Отака водичка тут. Нема джерела. Думали набрати води. І нема джерела. Дуже жалько. Прийдеться йти назад. Ось тут стояла ікона, що Бог відкрив тут для людей питну воду. Але навіть нема чим набирати.